Привіт! Мене звати Qwedro, і сьогодні ми будемо відновлювати Австро-Угорщину за Австрію. Першим ділом я напав на Словенію. Опор був не дуже сильний, тому я зміг захватити Словенію дуже швидко. Потім я встановив лібералістичну форму правління. Опір вже був набагато сильнішим, ніж коли ми воювали зі Словенією, вона навіть змогла прорвати одне місто. Але я його швидко деокупував. По мирному договіру я забрав такі території, щоб Словаччина стала моєю внутрішньою державою. Потім я асимілював всі провінції, що окупував у Словаччини. Лайфхак для того, хто не знає: якщо гарантувати незалежність будь-якій країні та заставити напасти якусь країну на ту, яку ви гарантуєте незалежність, навіть якщо у вас пакт про ненапад або перемир'я, ви автоматично вступите в війну проти тої країни, яка напала. Зараз я воюю з Словаччиною, це друга словацько-австрійська війна, та я зміг окупувати по мирному договору всі території Словакії. Далі я напав на Чехію. Ну, Чехія для нашої вже сильнішої армії була ніщо. Я вирішив спочатку напасти на Угорщину, а потім вже анексувати Чехію. Це була досить легка війна, угорці не змогли відбитись від нашої навали. По мирному договіру я зробив Угорщину нашою внутрішньою країною. А далі я зробив внутрішньою країною Чехію. Також я асимілював всі свої нові провінції. Також Німеччина просила право прохіда військ для захвата Чехії, але я не став відповідати. Я почав мобілізацію для війни з Чехією, а потім із угорцями. Потім я напав на Чехію. Чехію я захопив дуже швидко. Тепер я нападаю на Угорщину. Угорщину було захопити дуже легко. Далі я напав на Сербію. Вона була, ну, сложно, я не підготовив війська, але я забрав тільки три провінції, які мені були потрібні. Далі я вирішив напасти на Хорватію.
У мене не записалося, як я забрав Чорногорію. Далі я напав на Італію. Це була дуже складна війна, я не підготовив війська. Я навіть німця потім попросив, щоб він вступив в цю війну. По мирному договіру я забрав дві провінції, які мені були потрібні. Далі я напав на Румунію, і на мене напала Україна. Далі я забрав частину України. Потім я відіслав ультиматум Польщі, і вона об'явила війну, хоча у мене війська були всі в Угорщині. І я просто до сих пір себе за оце, чесне слово, чого я не підвів війська? Далі я вже вирішив не вставляти то, як я б'юсь з Польщею. Все. Ми завершили це формування, воно було дійсно дуже складне. Я на нього потратив 2 дні. Ну, як сказати, 2 дні я потратив на те, щоб записати, тому що пам'яті постійно не хватало. Я перезаписував багато раз. Добре, всім до побачення. З вами був Qwedro. Потім зустрінемось.